В селі помер чоловік. Попросили одного з сусідів поїхати в місто купити труну. Той погодився. Поїхали ЗІЛом. Село трохи віддалене, тому весь час проблеми з транспортом. Купили труну, погрузили на кузов та й їдуть. Бачать, чоловік стоїть на дорозі і проситься підвестися. А так як в кабіні місця не було, то він поліз на кузов. Їдуть, їдуть, раптом дощ почався. Мужик, щоб не змокнути, поліз в труну, накрив кришку. Їдуть далі. Бачать групу людей, також взяли на кузов. Мужик чує гамір, відкриває кришку труни і питає: «Мужики, дощ вже перестав?» Після цієї фрази двоє на ходу випригнули і з переломами потрапили в лікарню, а одному пощастило трохи більше, він зразу знепритомнів.
Лікар веде прийом з практикантом-студентом медичного університету. Викликали лікаря до телефону, а практикант вирішив продовжити прийом самостійно. Через деякий час повертається лікар, читає звіт практиканта. Прийняв трьох пацієнтів. Перший був з поносом, я йому дав проносне. Так він біг по коридору, а потім махнув рукою і пішов спокійно, напевно, допомогло. Другий був на милицях з переломом ноги. Я йому теж дав проносного. Так він спочатку на милицях шкандибав по коридору, а потім милиці відкинув і побіг. Думаю, що допомогло. Третій з сильним кашлем. Само собою, я знову дав проносного. Йому теж допомогло. Ось він в кутку тулиться, кашлянути боїться.
Приходить дівчина до гінеколога. Побачивши, що це чоловік, починає соромитись. Лікар, щоб якось зняти напругу, заводить розмову. Чи знаєте ви, як роблять гумові рукавички? І одягає їх на руки. Ні? Так я вам розповім. Стоїть величезний чан з гарячою гумою, і до неї підходять тисячу китайців. Опускають туди руки, чекають, коли висохнуть, знімають і готово. Дівчина починає дико реготати. Лікар у здивуванні. Що це з вами? Просто я уявила, як тоді вони роблять презервативи.
Вирішив великий банк перевірити надійність свого нового сейфу. Закрили в сейфі 100 тисяч доларів і доручили командам американців, японців та українців зламати сейф в повній темряві за 10 хвилин. Першими спробували американці. Коли через 10 хвилин загорілось світло, виявилось, що комбінацію вони не підібрали. Японці за 10 хвилин підібрали комбінацію, але не змогли зламати внутрішні двері. До справи взялись українці. Через 10 хвилин працівники банку спробували включити світло, але безуспішно. І чують з темряви голос: «Куме, маємо 100 тисяч, нащо вам та лямпочка?»
На узбіччі дороги стоїть чоловік з коровою і кричить. Зупиняється Ланос. Чоловік просить підвезти його до села. Водій повільно поїхав, а корова затрусила ззаду. «Та ви швидше їдьте», – вимагає господар корови. «Вона нас дожене». Додав водій швидкість. Корова побігла швидше. «Та жми на всю», – вимагає чоловік. Машина пішла вже із швидкістю 70 км за годину. Корова біжить ззаду, не відстає. Водій вдивляється в дзеркало заднього виду і кричить чоловікові: «Послухайте, я швидше не можу. Корові зараз буде погано. Вона якось дивно блимає лівим оком». Господар корови спокійно: «Візьми правіше, вона пішла на обгін».
Свекруха каже невістці: "Живемо ми добре, не сваримося, все в нас є, ось тільки хата не побілена". "Мамо, а фарба є?" "Фарба є, та щіпки нема". Невістка біжить до свекру, обрізає йому бороду, робить щіпку та білить хату. Свекруха: "Ось хата у нас тепер побілена, а вікна не пофарбовані". "Мамо, а фарба є?" "Так є, але пензлика немає". Невістка біжить до свекру, обрізає йому вуса, робить пензлик і фарбує вікна. Повертається з роботи чоловік, бачить на дереві свого батька та й питає: "Тату, що з тобою? Чому ти на дереві сидиш?" "Сину, та баби зібралися млинці пекти, а я не знаю, чи є у них яйця".
Ведмідь втік із зоопарку. Не можуть знайти. Нарешті дзвонить бабуля. «Ой, до мене у двір ведмідь заліз і на дереві сидить. Приберіть його, мені страшно». Приїжджає чоловік з маленькою собачкою. Дає бабулі рушницю, показує на собачку і каже: «Бабуля, це кефірчик. Я зараз залізу наверх, струсону гілку, ведмідь звалиться, кефірчик схопить його за яйця і потягне в зоопарк». «Добре, синку, а навіщо ж мені рушницю?» «Якщо замість ведмедя впаду я, стріляй в кефірчика».
Прийшли троє чоловіків на співбесіду в поліцію. Їм показують фотографію чоловіка і просять запам'ятати прикмети. Першого питають: "Що ви запам'ятали?" "В ньому було одне вухо". "Ну, звісно, одне, це ж фотографія в профіль". Кличуть другого. "Ви що запам'ятали?" "В нього було одне вухо". "Що ж таке? Ви не розумієте, що це фотографія в профіль, і друге вухо просто не видно?" Звуть третього. "Запам'ятали якісь прикмети?" "Він носить контактні лінзи". "Це правильно, але як ви зрозуміли?" "Ну, знаєте, важко носити окуляри, коли в тебе одне вухо".
Летять на літаку німець, француз та українець. Німець висовує руку із ілюмінатора, через 20 секунд витягує назад і каже: «Над Німеччиною летимо». Чому? А бачите, вся рука чорна, це дим із заводів. Через півгодини француз робить те ж саме. Через хвилину витягує руку і каже: «Відчуваєте, рука парфумом пахне». Через годину українець висовує руку в ілюмінатор і в ту ж секунду витягує назад. Ба, а ось і Україна менька. Але як ти так швидко зрозумів? Годинник поцупили.
Сидимо ми з кумом на футболі. Всі свистять, ми не свистимо. Всі свистять, ми не свистимо. Свиснули. В мене шубу, в кума шапку. Ідемо ми з кумом по базарі. Бачимо, в кума шуба, моя шапка. Дайте шубу, шапку, не дають. Дайте шубу, шапку, не дають. Дайте шубу, шапку, дали. Мені 3, куму 2 роки тюрми. Сидимо ми з кумом у тюрмі. Всіх випускають, нас не випускають. Всіх випускають, нас не випускають. Випустили на кума ротвейлера, на мене бульдога. Опинились ми у лікарні. Всіх виписують, нас не виписують. Всіх виписують, нас не виписують. Виписали мені костилі, куму могилу. Стоїмо ми на похороні. Всі стоять, кум лежить. Всі стоять, кум лежить. Кум встав, сілявий.
Проїжджає водій на червоне світло і наривається на поліцейських. Підходить до нього сержант. Документи нема. Права нема. Дихніть. Я бухий. Зараз я капітана покличу, хай він з тобою рішає проблеми. Попав ти, мужик. Підходить капітан. Права? Ось. Документи? Ось. Дихніть. Дихнув. Капітан в здивуванні. А що мені сержант сказав, що ви п'яні і без документів? Та він зараз ще розкаже, що я на червоний проїхав.
Американці з гуцулами посперечалися, в кого старики довше живуть. Приїхали гуцули в Америку і в старому районі в лікарні під крапельницею в реанімації знайшли 103-річного дідуся.
Поїхали американці в Карпати. Бачать, з гори на великій швидкості старий гуцул спускається. Його зупиняють, питають, скільки йому років. Він відповідає: 102. Американці з полегшенням зітхають, думають, що все, виграли. І тут один з них цікавиться: А куди ви так поспішаєте? Старий гуцул відповідає: Від батька втікаю. Американці переглядаються. А чому? Я діду нахамив.
Пологовий будинок. Три вагітні жінки. Лікар запитує першу: "Ким ви хочете, щоб стала ваша народжена дитина?" "Музикантом". І стала її дитина музикантом. Запитує у другій: "А ваша дитина ким стане?" "Великим письменником". І стала її дитина письменником. У третьої запитує: "А ви ким хочете, щоб ваша дитина стала?" "Я хочу, щоб він став самостійною людиною і вмів постояти за себе". Наступного тижня пологи. Все йде нормально, з'явилася головка, тулуб, і раптом удар в ніс акушера, і лунає бикячий голос: "Я сам вилізу!"
Чуєш, куме, постеж за самогонним апаратом, мені тут треба в місто з'їздити. А як за ним стежити? Так простіше простого. От сюди під змійовик треба банки підставляти, а усередину два відра води нальєш. Сів кум за апарат, поміняв пару банок, а потім взяв два відра і за водою пішов. Повертається з повними відрами, а в будинку два мента. Ну що, будемо, значить, протокол складати? Як скажете, панове. Сиджу, пишу. Пішов по вулиці, дивлюся, з будинку кума дим іде. Я подумав, що пожежа, і прийшов з двома відрами води гасити. А там, виявляється, сидять два мента і самогонку женуть.